У суботу шостого квітня «Гірник-Спорт» проведе матч третього туру групи вибування першої ліги із харківським «Металістом». Початок поєдинку о тринадцятій тридцять. Команда із Горішніх Плавнів поки що не набрала очок у весняній частині чемпіонату. У другому турі гірники мали шанс привезти очки із Хуста. По ходу гри вони вели два нуль, але у підсумку програли поєдинок із рахунком два чотири. Вихованці відділення боксу ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні Данило Перетокін та Руслан Шилов здобули дві золоті медалі на відкритому чемпіонаті Києва з боксу, присвяченому пам'яті дворазового чемпіона Європи з боксу, майстра спорту міжнародного класу Максима Галінічева. Участь у турнірі брали учасники віком до двадцяти двох років. Данило Перетокін переміг у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів. Руслан Шилов виборов перше місце у вазі шістдесят кілограмів. Дві боксерки з Горішніх Плавнів Ангеліна Некрасова та Каріна Звєрєва у складі збірної України виступатимуть на молодіжному чемпіонаті Європи. Змагання відбуваються у хорватському місті Пореч з другого по п'ятнадцяте квітня. Ангеліна Некрасова вийде на ринг у категорії шістдесят шість кілограмів. Каріна Звєрєва боротиметься у ваговій категорії понад вісімдесят один кілограм. Велогонщики Горішніх Плавнів завершили кросовий сезон гідним результатом на чемпіонаті України у Житомирі. Вихованці тренера Сергія Долинського фінішували п'ятими в естафеті. На дистанцію протягом цього заїзду виходили Тимофій Роженцев, Всеволод Мордальов, Артем Мухопат та Данило Ковалевський. Тепер вихованці відділення велоспорту ДЮСШ номер один готуються до шосейного сезону змагань. Представники інваспорту Горішніх Плавнів взяли участь у змаганнях з бенчболу. Це вид сидячого футболу, який залучає до гри дітей з інвалідністю. Турнір відбувся у спортивній залі ЗОШ номер шість. Ініціатором цієї захоплюючої гри є кременчужанин Олександр Крилов. У змаганнях взяли участь шість команд, серед яких були мами та старші брати, що підтримували дітей з інвалідністю. Сприяння у проведенні змагань надав Валерій Леумкович, фахівець Полтавського регіонального центру «Інваспорт». Переможцями змагань стала команда «Кобзарі», до якої увійшла сім'я Штанько. Друге місце посіла команда «Козаки», честь якої захищали члени сім'ї Гайдаш та В'ячеслав Опара. Третє місце у команди «Гірники» у складі сім'ї Нескоромних та Костянтина Подлесних. Всіх учасників змагань нагородили подарунками від відділення Національного олімпійського комітету України у Горішніх Плавнях.
У Полтаві відбувся чемпіонат України з плавання, участь в якому брали команди із вісімнадцяти областей. На подібних змаганнях у складі збірної Полтавщини дебютували представники Горішніх Плавнів Вікторія Кобеляцька, Дмитрій Архіпов та Іван Твердохліб. Двічі у своїх запливах на водних доріжках басейну «Акварена» до десятки найкращих ввійшли представники ДЮСШ номер один Олеся Олешко та Дмитрій Архіпов. Плавці Горішніх Плавнів здобули медалі четвертого етапу Кубка міста Дніпро з плавання. На водні доріжки під час змагань вийшли п'ятсот двадцять спортсменів з Києва, Черкас, Харкова, Запоріжжя, Кам'янського, Рубіжного, Кривого Рогу, Кропивницького, Павлограда, Дніпра та Горішніх Плавнів. Дві золоті та одну срібну нагороду виборов вихованець тренерки Ганни Савельєвої Артем Дяченко. По дві медалі на рахунку Олени Башарової, Віолети Ульянової та Катерини Стеценко, яка виконала на змаганні норматив кандидатки у майстри спорту України. По одній медалі у Миколи Ющенка, Данила Сахна та Поліни Шипоші. Усіх цих спортсменів до змагань готував тренер Артем Лашко. Ще дві медалі здобули Марія Рєпченко, вихованка тренерки Валерії Ткаченко та Марта Каленюк, яку готував до змагань Валерій Панесов. У суботу шостого квітня у залі ДЮСШ номер три відбудеться першість Ferrexpo з баскетболу три на три. Участь у ній візьмуть вісім команд. Початок матчів о п'ятнадцятій годині. У рубриці «Топ-коментар» враженнями діляться юнаки та дівчата відділення плавання ДЮСШ номер один, які брали участь у Кубку України у місті Дніпро. Плавці з Горішніх Плавнів намагалися не тільки боротися за медалі, але й перевищити свої особисті результати.
Катерина, вітаємо тебе з виконанням кандидата в майстри спорту України. Розкажи, скільки ти йшла до цієї цілі, як виступила, ось, за рахунок чого вдалося ось досягти виконання цього, цього звання?
Ну, тренування, йти до своєї цілі. Та й все.
Відчувала, що ось, ось виконаєш на цьому змаганні, чи планувала, можливо, там пізніше?
Ні, якось так вийшло і все.
Як працювала до цього, яка велася робота, як ти ось, ну, не кидала спорт, продовжувала займатися?
Ну, було тяжко, важкі тренування, багато зусиль.
На яких ще дистанціях пливла і чи є шанси ще виконати там нормативи? Тренер казав, що там трішечки не вистачило десь виконати норматив.
На п'ятдесят брас не вистачило п'ятнадцять сотих і потім сто брас.
Тепер до яких цілей? До майстра спорту далеко буде?
Та, напевно,
Але можливо, так?
можливо.
Змагання були дуже складні такі. Басейн доволі цікавий такий. Вода, ну, не така, як зазвичай. Спортсмени там були, ну, такі дуже уже професійні, професійні. Там дві тисячі сьомий, шостий, восьмий рік був, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Там навіть був такий хлопчик дві тисячі сімнадцятого року народження, який плавав.
Тобто тобі було цікаво спостерігати і за старшими, так, як вони пливуть? Ну, розкажи, як тобі вдалося там здобути медалі, чи важка була конкуренція, висока?
Конкуренція не дуже важка була. Я здобув дві золоті медалі, одну золоту на двісті комплексі, другу золоту на сто на спині. Срібну нагороду я здобув на сто в вільному стилі.
Як тобі вистачало сил на от, кілька дистанцій пливти? Чи це було у різні дні?
Ні, все в один день.
Як розподілив сили?
Я вже просто привик.
Дос, на досвіді, так?
Да.
Ну і в тебе там старші суперники за віком були, так?
Так, дванадцятий рік.
До яких змагань готуєшся?
Турнір буде одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого квітня.
Це буде відповідальне змагання, вже більше конкуренція, ніж на, у Дніпрі.
Трохи менше.
Але ж вдома буде спостерігати мама, так, батько буде переживати за тебе, який е, зараз е, захищає нашу батьківщину, так?
Так. Ем,
Як вдома пливеш, е, хвилюєшся?
не дуже. На турнірі теж буде з дванадцятим роком змагатися.
Я в Дніпрі проплила сто метрів на спині і за це зайняла третє місце. А також виконала другий дорослий на п'ятдесят метрів на спині.
Ну розкажи, як стартувала на цій дистанції? Відчувала, що буде в тебе такий особистий результат?
Відчувала, але була якась тривожність. І потім ця тривожність переросла у скандал з адміністрацією.
Ну, що сталося?
Мене засудили, і тому мама пішла розбиратися.
І потім тебе надали розряд?
А потім вже все стало на свої місця, і у мене з'явився розряд.
А засудили, що дискваліфікували?
Ні, е, просто не вчасно нажала на секундомер.
І мама все контролювала, так?
Так.
Ось чому треба їздити з мамою, так?
Так.
Добре. Ну і розкажи, чи хвилювалася на змаганнях? Відповідальні такі змагання були, багато людей. Чи ти вже звикла на такі змагання приїжджати?
Ну, я вже звикла, але трошки було страшно, що погано пропливу.
Ну, пропливла гарно, так?
Так.
Я плила двісті п'ятдесят сто метрів на спині. Мені дуже сподобалось, е, басейн гарний, дуже роздягальня, все дуже гарно. Вода важка, е, дуже важка. Ну, я покращила всі результати по три секунди, і мені сподобалось в цілому. Я була втомлена, але я була настроєна, тому я не зважала уваги, я просто грібла, ви-, витримала темп, а на останній басейн просто ускорилась, як, як, як могла. І все.
Дихання вистачило?
А, в принципі, так. На спині легко <laughs> дихати.
Чи хвилювалася, було хвилювання? Яка дистанція для тебе була особлива?
А, напевно, двісті метрів. Я не думала, що я пропливу за три нуль три, я думала за три нуль п'ять, шість. Ну, я покращила, це мій найкращий результат на двісті спині. Мені е, в цілому класно було.
У Дніпрі плила я три дистанції: чотириста метрів вільним стилем, сто вільний стиль та двісті вільний стиль. чотириста вільним стилем я не дуже задоволена, тому що я пропустила цю, цю дистанцію і не змогла на неї вийти. двісті вільним я ну, задоволена, я проплила по своєму часу, але могла краще. І сто вільним я не дуже задоволена, проплила я набагато гірше, чим могла б.
Ну, ти була в такому басейні, виступала. Які відчуття, коли виходиш п'ятдесят метрів, да, басейн був? Е, трохи більший зал, от які відчуття, чи хвилювалася?
Ні, я не хвилювалася, тому що я вже була у п'ятдесятиметровому басейні і я вже звикла.
Ну і розкажи, е, що завадило, можливо, там десь результати краще показати?
Я на сто вільному стилі мені завадило покращити результати, тому що там вода була дуже складна і я не розуміла, як пливти.
А що таке складна вода?
Це коли набагато складніше пливти.
Вона якась інша, ніж е, у басейні в Горішніх Плавнях.
Так, набагато гірше, тому що там і глибина набагато глибше, та і басейн набагато ширше.
Мені подобалося там. Там дуже прикольний басейн. Виступив я, ну, непогано. Я б сказала, дуже добре.
Розкажи, скільки вже плаванням займаєшся, скільки тобі років?
Е, Мені одинадцять років, займаюся плаванням м, майже п'ять років.
Ну, було хвилювання на дистанціях, чи, можливо, була можливість ще кращі результати показати?
М, Мабуть, так, я мог, е, міг краще про- проплити.
Це були твої найбільш такі відповідальні змагання?
М, Навіть не знаю. Ну, мабуть, так.
А взагалі в тебе досвід великий змагань?
М, Ну, не так
Скільки вже їздив на турніри?
е, багато разів, там <clears throat> десять чи вісім разів.
А у цьому році?
Е, десь е, три рази.
Ну, твоя найулюбленіша дистанція яка? Подовша чи покоротша?
Е, п'ятдесят метрів вільний стиль.
А який стиль?
Е, вільний.
Вільний стиль.
Я плила дистанцію двісті комплекс, сто кроль і п'ятдесят кроль. Виступила я досі добре.
Як тренування в тебе проходять? Розкажи, що ви виконуєте, щоб от гарно виступати на таких змаганнях, як у Дніпрі?
Ну, треба не пропускати тренування.
Чи втомлюєшся за тренування чи ні?
Ні.
Ну розкажи, яких здобути хочеш результатів, про що мрієш?
Не знаю, <laughs> що мрію. Ну, третій взрослий.
Ну, ще згадай, що у Дніпрі тобі запам'ятається, що там гарного було?
Мені дуже сильно сподобалося місто. Басейн.
Чим відрізнявся басейн?
Тому що так, там було десять дорожок і було п'ятдесят метрів на дорожку.
Ну, ще кажуть, там буфет був гарний, так?
<laughs>
Чим саме він був гарний?
Тому що там було багато столів.
Мені сподобалось, що там большой бассейн, он глибокий був. М,
Як виступила?
Непогано.
Чи хвилювалася ти?
Да.
Розкажи, на дистанціях, яких пливла ти.
А, пятьдесят метров кроль на спине, а, сто и на спине пятьдесят.
Скільки плаванням займаєшся ти вже?
Второй год пошел.
І чим воно тобі подобається?
А, Всім.
Дуже гарно. І розкажи, другий рік займаєшся, а вже на змагання поїхала, так? Можливо, в тебе якісь успіхи особливі там є?
Да. Первое место заняла и друге.
Е, у Дніпрі, так? А де?
Здесь.
А, до від'їзду, так?
Да.
Добре. Ну, будеш займатися і надалі, так?
Да.
Важкий це вид спорту для тебе?
Нет.
Плив е, с- ну, п'ятдесят кроль, п'ятдесят спина і сто спина.
Ну, що сподобалося, що запам'ятається на цих змаганнях тобі?
О, Запам'яталося то, що о, ми, ну, там був е, дуже великий басейн, іноді плутались, е, о, там е, хороші, ну, хороших друзей нашел, там хорош, ну, все нормально общаются.
Скільки дистанцій плив ще?
Три.
Три дистанції. Ну, де найкраще тобі вдалося виступити?
О, кроль.
Ну, чому у плаванні обрав і чим подобається воно тобі?
Ну, потому что, что я в детстве очень сильно любил плавать, а я раньше не умел плавать, из-за этого решил пойти на плавание, и так сейчас еще плаваю.
Ну і чи займаються батьки спортом, займалися? Звідки в тебе така любов до спорту?
Ну, у меня мама плаванием занималась, и папа это, по- э, футболом и бегал хорошо. А из-за того, то, что я очень просил у родителей, можно пойти на плавание, из-за этого я пошел на плавание.
Добре, чим подобається цей вид спорту тобі?
О, тим те, що е, ко- е, коли нельзя плавати зимой, ты, а ты плаваешь. Ну и плюс э, этот, э, ну, нравится, тут хорошие друзья у меня есть.
Добре, так.
Я е, в Дніпрі е, улучшив результати на дві або одну секунду. Е,
Важко було покращувати результати?
Не дуже.
Так. Як ти виступив?
Ну, нормально, під свої результати.
Чим цікаві змагання, от з'їздити так е, для вас, подія така, що було цікавого там?
Ну, те, що там багато людей, о, багато доріжок.
Я займаюся плаванням е, майже чотири роки.
Чим подобається воно тобі?
М, е, Спорт е, допомагає. Ну,
Важко займатися плаванням?
ні.
Ні, в нашому басейні е, не важко, а от в інших п'ятдесятиметрових е, важкувато.
Легко.
Чим тобі плавання сподобалось, як ти прийшов на плавання?
Ну, мій брат старший ходив на пла... ну, ходить на плавання, і мені теж захотілося, і це як спорт, мені дуже подобається.
А ти як прийшов?
Ну, е, е, мене мама спросила, хочеш піти на плавання? Я согласився, і перші тренування е, добре пройшли.
Переможна хода волейбольної команди дівчат із Горішніх Плавнів. Вона триває протягом шкільних змагань, які проходять паралельно: гімназіади Полтавщини та всеукраїнських змагань пліч-опліч. Цього тижня команда загальноосвітньої школи номер чотири виграла турнір у Семенівці, де відбувся черговий етап змагань пліч-опліч. А далі команді дівчат із Горішніх Плавнів належало поїхати до Гадяча на обласний етап змагань гімназіади Полтавщини. Путівку для участі у цьому турнірі команда Горішньоплавнівської територіальної громади здобула у рідних стінах фізкультурно-оздоровчого комплексу, де проходив зональний етап гімназіади. Участь у ньому брали вісім команд із Градизька, Кам'яних Потоків, Омельника, Семенівки, Глобиного, Нової Галещини, Пришибу та Горішніх Плавнів. Господарки волейбольного турніру святкували успіх у матчах із командами Пришиба та Нової Галещини, а поступилися старшокласницям Глобиного. Гравчині цієї команди є ученицями Великокринківського ліцею.
Настрій бомба. Ми зайняли перше місце. Ми мощ. Завдяки нашим зусиллям ми е, побороли свій страх. І, коротше, ми дуже сильні і будемо і будемо займати там перше місце.
І тепер їдемо на область. Да.
Обов'язково, по-другому ніяк.
А ви займаєтесь волейболом чи іншими видами спорту?
Да.
Займаємося дуже довго.
Займаємось.
І вже не перший раз їздимо на змагання.
Що вам сьогодні вдавалося?
<laughs> Грати <laughs> і дуже переживати. Дуже хвилювання були дуже великі.
Було важко, але ми впорались. Було дуже важко.
Ну, як вам тут умови, площа, майданчик, як вам?
Нравиться. Бо в нас не так і тут дуже цікаво. Нравиться.
Ще б хотіли пограти тут?
Звісно.
Який у вас зал, як ви тренуєтесь там, готуєте?
У нас зал менше. Тренуємося, ну, теж часто, два рази на тиждень, у нас гуртки.
Да. Потолки в нас низькі дуже.
І хоча команда із Горішніх Плавнів завершила турнір із однією поразкою, за вихід до обласного етапу господарки змагань обіграли представниць Омельника. Під керівництвом вчительки фізичної культури ЗОШ номер чотири Катерини Чумаченко у команді із Горішніх Плавнів виступали дівчата із четвертої, третьої та шостої шкіл.
Втома велика є дуже. Зіграли ми дуже добре. Спочатку ми були трохи не зібрані, а потім ми зібралися і виграли. А, ось.
Що не вдалося в матчі, що програли там Глобиному?
А, просто це була одна з перших ігор, і ми трохи розгубилися.
Як вдалося зібратися?
Підтримували одне одного, а, ні в якому разі не а, кричали на один одного. Ми а, вказували на помилки та намагалися їх виправити.
Ну і готові на область зіграти? Що треба, щоб там перемагати?
А, так, готові і ну, потрібно просто, щоб команда була зібрана, підтримувати одне одного і все.
Задоволеними залишали волейбольне змагання гімназіади й дівчата із Нової Галещини.
Кожна участь – це новий опит, е, плюс спортивна зала також класна, і освіщення, і все прохладно, правда, але якщо грати, то нормально. Е, Тут були доволі такі сильні команди, типу хто більше, хто менше, але я думаю, ця ігра була.
Як ви зіграли, скільки матчів виграли?
Ми зіграли плюс-мінус непогано, була колективна гра, але в цей раз не дуже повезло, виграли одну ігру із трьох. Але ми прийняли участь, і це вже перемога в якоїсь степені також.
Які ваші враження, як вам волейбол, чи часто граєте?
Так, я граю з п'ятого класу, займаюся цим. У мене батько займався цим волейболом. І в дитинстві він мене завжди брав на свої заняття і тому подібне. Я завжди сиділа і думала, я буду грати так, як свій батько. Ну, щось вийшло, щось ні.
Ну що, далі краще. Слава Україні!
Героям слава!
Дівчата команди із Нової Галещини розповіли, чим саме їм подобається волейбол.
Волейбол – це такий ем, особий різновид спорту.
Це, по-перше, активність. По-друге, вона розвиває Ну, таку різкість,
Тут не тільки фізично, тут ну, і морально, тут і, і фізично, і морально, типу, морально тим, що треба схватувати, що куди як, а фізично тут а, дуже гарна реакція.
також і розумово. Бо скинути пас і тому подібне, це також треба вміти.
У заключній грі зонального етапу у Горішніх Плавнях настрій собі покращили волейболістки Семенівської територіальної громади. У поєдинку із дівчатами Омельницької територіальної громади команда Семенівки здобула перемогу і виборола третє місце.
Враження дуже хороші. Спершу було важко, е, потім ми заморилися, але все було класно. Нам сподобалось.
Нам дуже сподобалося. Хороша була ігра. Іграли, старалися, подавали, пасували, били. Все було дуже класно, але ми заморились і хочемо додому.
Це просто в захваті. Тут вражень не передати словами. Спортзал дуже чудовий, е, багато місця. Просто чудові враження.
Всім дякуємо за гру, хто сьогодні боровся за кожний м'яч, за кожне очко. Всім дякуємо. Команди були сильні, хороші. Нам було дуже цікаво.
Не тільки враження, а й турнірний досвід здобули усі команди зональних змагань гімназіади Полтавщини з волейболу, які відбулися у Горішніх Плавнях. Після тривалого турніру команди Глобинської та Горішньоплавнівської територіальних громад продовжили участь у гімназіаді вже у рамках обласного етапу.